Мене звати Олег, і я не вкладаюсь в якусь одну роль. Мені подобається вивчати, досліджувати, цікавитись та займатися різним видом творчості. NFT. Як зайшов, так і вийшов. І насправді на момент, коли все горіло, коли я займався NFT, і я відчував, що так, ось воно, реалізація мого творчого, от саме мистецького потенціалу як художника знайшла таке направлення, таку точку, де воно і монетизується, де воно і твориться, де воно приносить якесь визнання і так далі. І це було дійсно класно, але, ну, про це в мене якраз є моє відео одне на каналі. Там я все розказав. З NFT все покінчено. Після NFT було вигорання, така якась міні-мікродепресія і так далі. Потім, переживши це все, я почав просто викладати відео в TikTok та Instagram. Відео такі навчальні про світло, як його виставляти, щоб була класна картинка на відео. Бух-бам, резонанс класний пішов, до мене приходять люди на консультації, хоча я нікого навіть не запрошував, не говорив про це, що я даю консультації. Замовляю там відеозйомки і так далі. Я викладаю відео, вони набирають, особливо в TikTok, багато переглядів, багато коментарів, відгуків і так далі. В якийсь момент я перегораю. Зараз я вже розумію, в чому справа з цими платформами, і це теж окрема тема для відео, але коротко скажу, що мені зараз без TikTok і Instagram живеться набагато спокійніше, набагато приємніше, і це стосується як і створення контенту, а ще гірше його споживання на цих платформах. А стосовно того, що я там якось реалізовував свій потенціал, і він непогано реалізовувався, просто це був якби початок, і я вже настільки багато собі науявляв, багато пролаштував якихось планів, там і курси, і зі мною зв'язалась людина, яка хотіла, і не одна, до речі, яка хотіла співпрацювати і щось створювати, ну, типу курсів, типу того, що можна масово продавати. Не в плані інфоциганства, а в плані дійсно якусь користь, що зараз дуже багато цього на ринку і так далі. І в ході процесу, в ході вже створення цих курсів, я от відчував от щось не те. Ну, я не знаю, як це пояснити, можливо, це страх, типу, чогось. Це якби може протирічити твоїй свободі, до якої ти привик, я звик, тому що Ще одна із моїх діяльність – це стоки. Тобто раніше я малював векторну графіку на стоки, туди загружав, і це монетизувалось. Моя творчість монетизувалась, моє бажання творити, те, що тоді було зв'язано саме зі статичним візуалом, тобто це маленькі такі прості іконки на стоки, але це завжди треба в дизайні. За освітою я граф-дизайнер, і це була класна реалізація і дійсно класний такий на той час оце відчуття, коли ти вільний від всього, бо там немає ні замовників, ти хочеш – робиш, хочеш – не робиш. Якщо вже ти наробив дуже багато, то ти не робиш, але все одно за це отримуєш грошики. Вони капають, капають, і до сих пір я вже десь 3 роки, ну 2 точно вже от просто не гружу зараз взагалі. І все одно ще капають гроші. Хоч це не ті гроші, на які можна жити, але все одно так приємно, коли там по 10 центів, по долару кожен день збирається якась сума в місяць на вивід. І це теж іще одна тема для відео – стоки і як творчій людині там реалізуватись в фінансовому плані. Хоч зараз це досить складно, є свої нюанси, підводні камені, і це тема для окремого відео. І ще цікаво те, що оці нальоти, штурми на якісь сфери діяльності, такі інтенсивні, вони ще мають ефект інертності. І тобто, коли я вже перегорів там щось викладати в TikTok, Instagram і так далі, до мене звернулись люди по запиту розвитку TikTok. То запит у них був такий, щоб з нуля підняти TikTok до якогось рівня. І я брався за це, і за місяць ми вже там збирали 1000 підписників, багато відео набирали вже там по 10 тисяч, по 20, деякі по 100 тисяч, по 200 переглядів. Тобто я зрозумів фішку, як воно працює, і тим самим монетизував це вміння та допомагав людям. Зараз я цим не займаюсь, але це розуміння, воно є. Мистецтво. Рік тому я повернувся до мистецтва, так сказати, традиційного. І я пішов на курси. Це були курси конкретно по просуванню мистецтва, як правильно себе запакувати, як правильно там вести Instagram, портфоліо, CV-портфоліо, коротше, куча різних таких моментів, які насправді тоді ще мені в Коли мені було 22 роки, я займався мистецтвом, виставлявся, і це не приносило ніяких грошей. І в мене взагалі не було розуміння, що треба там мати CV-портфоліо, треба мати прайс-портфоліо, треба в соцмережах просуватись. Ну, тоді був насправді інший час, але ті б знання, тобто ці знання, які я отримав рік тому, вони б дуже допомогли мені тоді. Але ці знання я отримав зараз і спробував якби знову зрушити з місця цей мистецький шлях. І все-таки я зрозумів, що ні, от саме реалізація тільки в мистецтві в плані малювати картини, ну ні, мені цей шлях не дуже підходить. І знову ж таки, це складне питання, і я вже для себе зрозумів, чому він мені не підходить, і я залишив оцей мистецький прояв. Він є, він інколи виникає, і я не хочу сильно давати йому якусь важливість. Тобто мені це подобається робити, і коли я це роблю, я отримую задоволення. Коли я починаю його просувати, пробувати продавати, я не отримую задоволення. І це нормально. Якщо ти стаєш на цей шлях, ти розумієш, що це треба віддати цей менеджерінг комусь іншому, або займатися, якщо тобі комфортно. І ці всі етапи були важливими для мене, і ні в якому разі я не хочу їх обезцінити. Хоча в мене буває таке, що коли мені щось набридає, мені хочеться все обезцінити, взагалі впасти в цю яму незадоволення собою та тим, що я знову хочу щось змінити. Але кожен цей елемент додає до мого всесвіту, який я отут творю для себе в цьому житті, він якусь часточку залишає, і потім вже я цим користуюсь вже в нових якихось сферах та нових своїх захопленнях. І ось останнє за ці 3 роки, що я якби в себе вбирав та прокачував, так це відео. Тобто 3 роки, навіть може 4 тому, я купив відеокамеру. І я поступово, дуже повільно якось в цьому себе прокачував. До цього я теж мав досвід зйомки на телефон, навіть комерційні якісь замовлення в подорожах. Це просто розкрилось з такого, просто мені подобалось знімати, монтувати і робити таку свою якусь атмосферу, свій якийсь вайб в відео. І зараз, тобто всі мої оці спроби, всі мої там творчі шляхи, там мистецтво, фотографія, дизайн зараз дуже класно реалізовуються в відео. Тобто, що в мене зараз? Я десь 9 місяців тому почав загружати відео на стоки. Це важливий момент, так як я вже знаю, як працюють стоки, і відео досить класно продається зрівняно з картинками. В тому плані, що за картинку я там отримую 10 центів, 20 центів, там інколи долар, а відео одразу мінімум там це в середньому $5 відео продається. І мені це подобається робити, мені подобається знімати, мені подобається створювати якісь сцени, якісь такі штуки. Стоки – це досить такі банальні відосики, але це прокачує саме таке якесь вміння створити маленьку ситуацію. І плюс я роблю зйомки для людей, тобто під запит. От тут я вже відчуваю таке якесь фундаментальне відчуття розвитку в цій сфері. І це мені дуже подобається тим, що відео вбирає в себе всі направлення, плюс додається ще звук, плюс додається ще динаміка, рух, все інше виходить на другий план, і зараз фокус на цьому. І ось дивлячись на цю всю специфіку мого взагалі життя і моїх захоплень, і їх кількості на протязі якихось періодів часу, час від часу я думав, що зі мною щось не так. Бо, типу, по-нормальному треба якось зупинитись на чомусь одному і прокачувати, поглиблювати свої знання та навики, вміння, тобто рости як спеціаліст в одному. І воно дійсно так працює, що той, хто б'є в одне місце, розвивається в одній професії, якійсь в одній сфері, ну максимум в двох, це дає свої результати. І коли ти дивишся на це і дивишся, що в принципі весь світ диктує такий шлях, то ти думаєш, що з тобою щось не так. Але все з тобою, зі мною так. Є такі люди, як мультипотенціали, і з ними все нормально. Просто для них оця схема, що треба довбити в одне місце, не працює. Ну, якби працює, що треба так в одне місце бити довго в якійсь сфері, але є свої специфічні моменти, які я якраз розкрию. І будучи такою людиною, я нещодавно тільки дізнався, є навіть книга така «Мультипотенціали», яка якраз розкриває цю проблему. І це не проблема, це насправді просто такий тип людей. І це нормально. Нам потрібно зміни, нам потрібно міняти якусь діяльність, захоплення. Але в цій мультипотенціальності є також дуже багато різних людей, тобто різних типів. Комусь підходить змінювати якусь діяльність там раз в рік, комусь там раз в 3 роки, а комусь підходить Паралельно вести на протязі довгого часу багато проєктів, там 3-4, їм це ок, вони переключаються, їм це не набридає, і вони просто паралельно потрошку-потрошку ростуть в цьому. І про це я буду розповідати в наступному відео. Про що буде цей канал? Він буде мультипотенціальний. Він буде про творчість, пошук себе, відео, фотографію, може трохи дизайну, стоки, монетизацію творчості і все те, що я проходив сам і продовжую проходити. До нових зустрічей в нових відео.